Біланівський ГЗК компанії «Ferrexpo» традиційно підтримує найменших мешканців Новогалещинської громади. Напередодні зимових свят підприємство передало солодкі подарунки учням початкових класів і вихованцям закладу дошкільної освіти «Казка». Коли діти отримають свої сюрпризи, дивіться у сюжеті Світлани Литвин.
У Новій Галещині вже відчувається подих зимових свят. Хоч до Святого Миколая ще кілька днів, Новогалещинський ліцей та заклад дошкільної освіти «Казка» вже отримали новорічно-різдвяні подарунки. Солодкі, яскраві, такі очікувані. Їх привезли представники Біланівського гірничо-збагачувального комбінату компанії «Ferrexpo». Щороку підприємство бере на себе почесну місію – стати справжнім помічником Святого Миколая. І цього разу, як завжди, Біланівський ГЗК завчасно подбав про те, щоб кожна дитина повірила у новорічне диво. Директор опорного закладу освіти Новогалещинський ліцей Віктор Кіріченко зазначив, допомога від комбінату стала доброю традицією.
У нас Святий Миколай завжди приходить вчасно. І сьогодні тільки друге число, а ми вже отримуємо подарунки від нашого найкращого партнера і друга, це Біланівського гірничо-збагачувального комбінату і компанії «Ferrexpo». Ми щорічно отримуємо і завжди вчасно. Наші дітки завжди забезпечені подарунками і вони завжди задоволені.
Цьогоріч ліцей отримав 100 солодких подарунків. Їх роздадуть дітям упродовж поточного тижня.
Це для учнів перших-четвертих класів, а також учнів, які навчаються на інклюзивній формі навчання. Їх 12 чоловік у нас. Вони завжди чекають подарунків від нашого партнера, тому вони навіть не сумнівалися, що вони будуть.
Святковий настрій панує і в закладі дошкільної освіти «Казка». Від листопада тут вже готуються до новорічних ранків. Малюки розучують танцювальні рухи, вчать пісні й віршики. Усім їм дуже хочеться зустріти Святого Миколая, а разом із ним отримати і смачний подарунок. Директорка закладу Марина Міхеєва підтверджує, що Ferrexpo допомагає дитсадку щороку.
Малюки закладу дошкільної освіти «Казки» завжди чекають на свято. А під час свята вони, відповідно, чекають і на подарунок. І саме компанія «Ferrexpo» щороку, кожного року нам завжди надає ці подаруночки. І тому дуже приємно отримувати їх заздалегідь, щоб підготувати, помістити в мішечок, в святкову атмосферу, і вони отримують ці подаруночки під час новорічних свят.
Цьогоріч усі 62 вихованці дитячого садочка «Казка» отримають свої солодкі подарунки. У передчутті свята вихованець середньої групи закладу Єгор. Хлопчик уже вивчив віршика, щоб прочитати його перед зимовим гостем.
Через поле, через ліс, пагорба в долині, подарунки зайчик ніс дітям на ялинку. Їхав навіть уночі, не боявся нічого. Полетів два зайчини, попереду нього.
Тимофій теж мріє про зустріч зі Святим Миколаєм і з нетерпінням чекає на подарунок. А який подарунок ти хочеш?
Да, ще дала Бога. Кашей.
Класний? Класний подарунок. А цукерки – це класний подарунок, коли їх багато?
Да. Да.
А які цукерки найсмачніші? Які вам подобаються? Мармеладні, шоколадні, м'якенькі, Шоколадні?
Шоколад.
Добре, всі, напевно, люблять шоколадні, так?
Да.
Добре обізнані у святкових традиціях Варвара, Амалія та Яринка теж із нетерпінням очікують дива, що має статися вже 6 грудня. Хто до діток приходив в гості завжди з подаруночками?
Миколай. Миколай.
Ви знаєте, що приходить. До вас приходить, приносить подаруночки?
Да.
Да? А яким діткам Миколай приносить подаруночки?
Ой. Слухняним.
А ви слухняні були?
Да.
А що для діток для вас найкращий подаруночок є? Мені сказали по секрету, що дітки дуже люблять солодощі, цукерки різні, правда? Так?
Угу.
А які у вас найулюбленіші цукерки? Можливо, желейні, можливо, з якимсь наповнювачем, а можливо, шоколадні. Які ви цукерки любите?
Шоколадні. А я люблю теж шоколадні.
А ти? Чи ти всі цукерочки любиш?
Всі.
Амалія? Всі смачні. У Новогалещинській громаді добре знають, коли мова йде про підтримку дітей, Біланівський ГЗК ніколи не стоїть осторонь. Це соціально відповідальне підприємство, що постійно допомагає громаді у великих і малих справах, у свята і будні.
Компанія Ferrexpo постійно підтримує наш заклад, завжди відкликається на будь-які наші потреби, пропозиції і завжди їх чує. Це дуже приємно. Тому співпраця з компанією Ferrexpo завжди була у нас на достойному високому рівні, і нам дуже це приємно.
У грудні ж Біланівський ГЗК стає справжнім помічником Святого Миколая. Тішить дітей солодкими гостинцями. Для маленьких мешканців Новогалещинської громади ці смаколики є знаком уваги і турботи. Головне, компанія «Ferrexpo» дарує найцінніше – віру в диво.